Привіт! Ви на каналі Українська коса. Я сьогодні вирішила записати розмовне відео, і буде виходити серія таких відео, бо є дійсно про що поговорити. Мене наштовхнула на дану ідею коментар на моєму каналі, який звучав так, що неможливо плести за вашою технікою плетіння, і там дівчина розчарована в моєму відео. І коментар був під відео про дві коси з канекалоном. І ось що я хочу сказати. Всі відео, які ми дивимося на Ютубі, і потім відробляємо, ну, пробуємо заплітати брейди, результат може у вас не вийти. Чому у вас може не вийти? Чому брейди у вас не получаються? Чому саме так відбувається? Я сьогодні і хочу розібрати в цьому відео, тому що технік є багато. Але техніка – це не головна історія в заплетінні такої зачіски, як брейди, так і взагалі будь-якої зачіски. Бо, наприклад, якщо ви йдете у перукарню і просите вас підстригти, то майстер, який буде вас підстригати, він і ну, буде вам говорити, буде пасувати вам ця зачіска чи ні. Наприклад, у мене волосся хвилясте. Якщо мені підстригти геометричне каре, то мені буде потрібно або вирівнювати волосся кожного дня за допомогою вирівнювача, або я не отримую той результат, який я б хотіла, да, геометричне каре. У мене підскочить вся стрижка, і вона буде виглядати дивно. Тобто, що я хочу сказати? Для того, щоб заплести якусь зачіску, треба багато факторів вам врахувати. І про ці фактори ми з вами поговоримо. Фактор перший. Ви маєте подивитися на волосся, яке ви будете заплітати. Я би сказала, неправильно підібране волосся, але це буде некоректно, тому що для будь-якого волосся можна підібрати будь-яку зачіску із тих афрозачісок, які ми маємо. Але, наприклад, якщо заплітати брейди на мені, А, ну, вже на другий день вони будуть виглядати пухнастими. І це не проблема майстра. Він може зробити свою роботу суперкласно, але через те, що в мене є оці маленькі е, волоски, які від кореня в мене а, а, в'ються, то в результаті а, я буду пухнаста. Ну, і не проблема майстра, що він <laughs> заплів мене. Проблема мого волосся. Тобто на пухнасте волосся це може бути виглядати не дуже акуратно. І ви маєте свого клієнта про це попереджати. Це не проблема, але клієнт має бути до того готовий. Крім того, довжина волосся. Ви можете бути дуже самовпевнені і почати заплітати брейди на волосся десять сантиметрів. Якщо це брейди без додавання канікалону, і вони дуже тонкі, і ви будете робити їх тридцять штук, то ну, може воно і буде ок. Але якщо ви хочете на волосся десять сантиметрів заплести брейди з канікалоном і просто дві коси, ну це ви прям дуже самовпевнені будете. А, тому вам треба коректно підібрати длину. А, причому ця довжина має бути а, такою, щоб ще і кінчики не стирчали із а, ваших брейдів. Або ви маєте це обговорити зі своїм клієнтом, що ну, буде ось такий результат, і ну, від того вже і, якби, і плясати. Да? А, крім того, а, а, у людини може бути дуже чутлива голова і чутлива шкіра голови. Який буде результат? Ви можете заплести її, а, але це буде боляче, буде дуже боляче під час самого перекладання волосся, підтягування волосся, це може бути дуже дискомфортно. Це не є великою проблемою для дорослих людей, які поставили собі за мету заплести брейди, вони можуть потерпіти. Це є проблема з дітьми, причому це може бути десь від дев'яти років, коли потроху починає змінюватися гормональний фон. Найчастіше ми ж заплітаємо дівчаток, і цей вік дуже помолодшав. Я ну, бачу ці прояви, коли я працюю із дівчатками там, від дев'яти до десяти років. Ті, що помолодше, їм не так боляче, а от із гормональними змінами це може бути більш чутлива шкіра голови. Це теж ніяк не можна спрогнозувати, тільки посадити клієнта у крісло і ну, почати його заплітати, і потім отримати зворотній зв'язок.
А також може бути така, таке проявлення, коли уже після заплетіння може боліти голова, причому саме не шкіра голови, а саме голова. А через те, що людина там ходила, як я, да, із волоссям розпущеним, а тут їй зібрали все в тугий, в тугу зачіску, і ну, це може бути дискомфортно, але це можна пережити а, там, ну, якимись таблетками або просто перетерпіти. А це той великий блок, який просто відноситься до самого волосся і того, як правильно це підібрати і безпечно зробити брейди для свого клієнта. Це якби перший фактор. А другий фактор стосується того, що ви, якщо це, звичайно, брейди із канікалоном, що ви неправильно підібрали матеріал. Із мого досвіду я можу сказати, що дуже складно працювати із матеріалом Jumbo Braid, той, який ми всі знаємо, китайський матеріал. Ось тут десь прикріплю зараз картинку. Чому? Він дуже пружний і дуже такий ковський. Його неможливо утримати на місці, його коли затягуєш, він дуже хоче повернутися назад. І це не найкращий матеріал для брейдів. Я повністю відмовилася від нього і не буду заплітати брейди саме із джамбо, просто тому що він, ну, він не підходить для цих цілей. А так само я можу сказати, що в принципі будь-який матеріал, який не гофрований і не м'який, він не дуже підходить для плетіння брейдів. Наприклад, я бачила, як дівчата заплітають афрохвости за допомогою матеріалу Ariel, який для афрокудрей. Але ну, це така історія через те, що цей матеріал дуже гладкий, а, і брейди не виходять тої пружності і тої щільності, які а, нам потрібні для довгого носіння коси. А, тому я, в принципі, використовую для а, брейдів Easy Braids. Отут зараз теж прикріплю, як він виглядає, або якісь його аналоги. А, наприклад, у Laura Studio є а, матеріал, матеріал, здається, він називається Fox.
Я не, не підготувала цей матеріал, я просто вам ось тут зараз зроблю списочок того матеріалу, який нам підходить для брейдів. І крім того, на, на, ну, на своїх поставщиків я вам залишу просто посилання під відео. А, я думаю, що з матеріалом, з цим великим блоком ми розібралися, що ви просто неправильно підбираєте матеріал для брейдів. А, далі. А, є а, така штука, як техніка плетіння. А, я не буду говорити про те, що є якась єдина правильна техніка. Її немає. А, тому що у нас усіх різні руки, у нас усіх різні потреби, а, а, окомір теж різний. А, тому те, що добре одному, те погане іншому. Ви можете ставити руки там, через кісточку плести, або, наприклад, на кулаках це робити. Ви можете плести будь-яким способом. Але вам потрібно, який би ви не вибрали спосіб, вам потрібно розібратися з технікою плетіння. Якщо ви не купуєте курс, якщо ви не звертаєтеся до майстра, який може вас навчити офлайн, наприклад, або онлайн, неважливо, ви маєте сісти, взяти болванку і на болванці стільки разів спробувати заплести, відпрацювати якусь одну чи дві техніки, в яких ви будете працювати, і маєте досконально з нею розібратися. Якщо ви не будете купляти онлайн-навчання або офлайн-навчання, розберіться з цим самостійно. Яку саме техніку ви будете використовувати. Подивіться туторіали безкоштовні, подивіться три, чотири, п'ять різних технік, спробуйте їх і визначте саме, якою ви будете плести. Коли ви повністю будете розуміти, як зробити підхват, як затягнути матеріал, як його притримати, коли ви закриєте собі всі ці маленькі питання, ваші коси стануть чистими. І тоді у вас буде виходити. Можливо, не одразу. Це нормально, коли ми десять-двадцять разів щось робимо, і потім в нас виходить, бо з першого разу, ну, мало у кого виходить, і це нормально. А це третій був блок. І а, четвертий. А, ви неправильно підбираєте грамовку вашого матеріалу.
А в будь-яких брейдах, особливо якщо це не просто ми додаємо матеріал для каркасу, да, щоб коса, ну, просто була більш щільна, а якщо ми хочемо зробити, щоб був тонкий кінчик і більш товста вся інша коса, яка буде потім, потім теж йти до другого кінчику на витончення, нам потрібно підібрати грамовку матеріалу. В залежності від того, що саме ви заплітаєте, дві коси з канікалоном, коси в хвіст, або чотири брейди, або що ще, сфінкс плетете, ви маєте розібратися, яка там саме грамовка матеріалу. Скільки нам треба взяти на першу прядку, на наступні три, на наступні п'ять, шість і так далі. А зараз я не буду зупинятися на цьому. А, можливо, а, в наступних відео я цю тему затрону, подивимось. А, але а, ви маєте розуміти, що для того, щоб отримати а, чисту косу, яка буде потрошечку набирати а, ширину, а, для... це не магія, це вирахована грамовка. А якщо у вас немає такої інформації, подивіться безкоштовні туторіали. У майстрів найчастіше ця грамовка є. Якщо ви не знайшли цю інформацію, не хочете купувати якийсь курс, де буде ця інформація, ви берете канікалон, сідаєте і самостійно розбираєтеся з цим питанням. Але простіше, звичайно, ну, типу, взяти опит інших. Але, ну, якби, то, якби, ваше діло, да, як, як навчатися. Ви просто сідаєте, вимірюєте, да, грамовку першої прядки, наступних прядок, заплітаєте і дивитеся, що буде в результаті. А, можливо, я залишу під цим відео грамовку на деякі із видів брейдів, якщо вам, ну, дійсно це буде корисно. Ну, я подивлюся свої записи і, можливо, в, під відео ви побачите там в дописі все це. А, і а, останнє, про що я хочу сказати, а, і, ну, мабуть, про це треба було сказати на початку, але все-таки ви не бачите кінечний результат. А, це дуже важливий фактор в моделюванні будь-якої зачіски. А, коли я навчалася на перукаря, а, Перед тим, як розбирати техніку стрижки, ми розбирали анатомію голови, анатомію обличчя, того, як може виглядати одна і та ж зачіска на інших людях. Бо техніка – це одне, але навіть технічно правильно зробленою зачіскою ви можете спотворити зовнішність людини, з якою працюєте. А, тому, а, що ви маєте зробити перед тим, як а, заплітати брейди е, своєму клієнту? Ви маєте врахувати направлення, куди вони будуть а, рухатися. Вони можуть бути або назад, да, або а, це можуть бути два а, брейди, які будуть а, акуратно розходитись, а, і зробити так, щоб це були не роги, а трошечки розширювало і навпаки прикрашало, да, нашу голову ця зачіска. А, можливо, навіть вам треба буде намалювати ескіз даної зачіски. А, я коли приймаю участь у чемпіонатах і роблю чемпіонатні роботи, у мене завжди є ескіз зачіски, а, просто тому що я маю розуміти, як це буде виглядати потім на людині. Я прораховую це спочатку у малюнку. Кольорову гаму, направлення, розташування на голові цих брейдів і так далі. Це дуже важливий момент. Коли ви працюєте з клієнтом, який сидить у вас у кріслі, звичайно, ви не можете намалювати ескіз. А тому ви просто е, прикидаєте це, як це буде на голові, враховуєте якусь анатомію, да, враховуєте лінію росту волосся, яка вона тут і на потилиці, а також враховуєте, де знаходиться підпотиличний бугор, де знаходяться оці тім'яні кісточки, і як буде ваші брейди будуть на голові розташовані. Ось це дуже важливий момент. Ви можете уточнювати у свого клієнта, як саме він, ну, як саме він би це бачив, да? Як буде це направлення. Бо у брейдів є, можна окреме відео <laughs> записати про направлення брейдів. І це буде так хвилин на тридцять, мабуть. Ми просто проговоримо це. А, тому Всі ці фактори анатомічні і візуальні ви маєте врахувати для того, щоб побачити загальну картину. Більш того, ви маєте уточнити у клієнта, як саме він збирається носити ці брейди, що він буде робити, який спосіб життя він веде, як він буде спати, чи буде, якщо це, наприклад, сфінкс, буде він знімати, там, збирати в резиночку, да, все це, чи буде він знімати її на ніч, а хоча рекомендовано знімати, <laughs> ну і так далі. Тобто, ви маєте бачити повну картину, повну картину перед собою, коли клієнт сидить і ви працюєте з цією головою, і також повну картину його подальшого життя, як він буде ці брейди носити. Тому давайте підсумуємо ще раз, я перечислю ці фактори, які ви маєте враховувати. Це волосся, з яким ви будете працювати. До речі, я тут ще не сказала про те, що волосся буває, ну, якби волосина різного діаметру, да? Може бути тонке, товсте, густе, рідке. І тут теж треба враховувати, як працювати з цим волоссям, бо з рідким є одні проблеми, з товстим інші проблеми. Да? По-друге, ви неправильно підбираєте матеріал, ви не розібралися із технікою плетіння, ви неправильно підібрали грамовку вашого матеріалу для ваших брейдів, і ви не побачили кінечний результат. У вас може випасти там один фактор якийсь, да? Ви наче всі врахували, а один не врахували. І це вже може стати проблемою. А, тому, будь ласка, враховуйте всі фактори, а, навчайтеся, а, працюйте із своїм окоміром, да, а, із геометрією голови, а, і ну, тоді буде легше а, заплітати, бо брейди – це одна із найскладніших зачісок. А, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. А, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо відео, звичайно, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, напишіть в коментарі, що вам не сподобалось. От, до нових зустрічей!